Влаштувати автограф-сесію, а непосидючий Григорій Чапкіс через свій талант педагога ледь не спізнився на головне вечірнє дійство. Публіка вимагала від найповажнішого судді проекту «Танці з зірками» показувати усе нові і нові па. А на площі Василя Стуса вінничани побачили фіналістів кращого танцювального шоу країни проекту «Танцюють всі». Завершилось свято музичним феєрверком під попурі з добре усім відомих музикальних творів, які були зміксовані спеціально для цієї події. Такий феєрверк Вінниця побачила вперше. А от танцювальна епопея на цьому у місті не завершилась. Наприкінці листопада стартувала акція «Маленькі хіп-хопери». Всі бажаючі діти віком від чотирьох до одинадцяти років отримали можливість безкоштовно займатися сучасними танцями впродовж одного місяця. Кращі з них згодом отримують змогу навчатись хіп-хопу професійно. Так у Вінниці з'явився муніципальний колектив маленьких хіп-хоперів, дебютний виступ якого відбувся вже у травні дві тисячі десятого під час святкування чергового Дня Європи. Цієї осені молоде покоління вінничан долучилось до озеленення міста. У школах та садочках міста відбулася акція по посадці декоративних дерев. Держлісгоспом «Вінниця ліс» для проведення акції було виділено тисяча двісті саджанців. На територіях шкіл та дошкільних навчальних закладів були висаджені липи, ялівці, туї, горобини, клени та червоні дуби. Яскравою подією серед спортивних надбань осені була бронзова медаль, яку привезла з чемпіонату Європи з боксу серед жінок вінничанка Олександра Сидоренко. Розпочинала свою спортивну кар'єру вона із карате і кікбоксингу. Потім почала займатися боксом у заслуженого тренера України Леоніда Логівського. Учасницями чемпіонату Європи, який проходив у Миколаєві, стали близько ста п'ятдесяти спортсменок. Україна вперше приймала змагання такого рівня. Саша Сидоренко у змаганнях була єдиною представницею від Вінницької області. Вона провела три поєдинки, перемігши представниць Німеччини та Чехії, поступившись лише спортсменці з Туреччини. А для вінницьких бізнесменів осінь запам'яталась підписанням меморандуму про співпрацю між Радою підприємців при міському голові та контролюючими органами міста. Документ ними напрацьовувався спільно. Він покликаний мінімізувати адміністративні та організаційні перешкоди, що стримують розвиток підприємництва у місті. Саму ж Раду підприємців було створено наприкінці весни. Метою її діяльності є сприяння та стимулювання малого та середнього бізнесу в місті, підвищення прозорості і відкритості діяльності міської влади та забезпечення її якісної взаємодії з суб'єктами підприємницької діяльності. До складу Ради підприємців входять двадцять підприємців та керівники підприємств Вінниці, які зайняті у різних сферах бізнесу. Восени було створено і Раду іноземних студентів при міському голові, основним завданням якої є вирішення актуальних питань іноземної молоді, допомога у проведенні спільних свят та участь ініціативних студентів-іноземців у громадському житті міста.
На початку жовтня Вінниця стала одним з міст-учасників проекту «Реформа міського теплозабезпечення», який розрахований на три роки і фінансуватиметься агентством ю ес ей ай ді. Його основними завданнями є аудит та аналіз системи теплопостачання в містах, які допоможуть у визначенні втрат підприємств через зношуваність мереж та застарілість котлів, а також розробка енергетичних планів міст, повних баз даних по усіх напрямках газу, тепло, воду, електропостачанню. Ініціатори проекту беруть на себе і навчання персоналу – це енергоменеджери та енергоаудитори. У ці дні Вінницю також відвідали представники Швейцарського бюро співробітництва в Україні, які підтвердили свої наміри щодо подальшої співпраці із подільською столицею і провели консультації щодо започаткування нових спільних ініціатив, зокрема у секторі енергоефективності та енергозбереження. Тим часом у Вінниці закінчилась підготовка до старту чергового опалювального сезону. Підходили до завершення і роботи по капітальному ремонту доріг та ліквідації аварійних розкопок. Ще до початку опалювального сезону комунальному підприємству «Вінниця міськтеплоенерго» на обслуговування було передано котельню по вулиці Карла Маркса, вісімнадцять А. До того її обслуговувала приватна структура «Моріс», але через постійні скарги мешканців на неякісні послуги, відсутність гарячої води в міжсезонний період і, головне, через категоричну відмову НАК «Нафтогазу України» виділяти цій структурі ліміти газу через значну заборгованість за блакитне паливо, міською радою в судовому порядку на початку жовтня було розірвано договір оренди із «Морісом» та передано котельню в експлуатацію ка пе «Вінниця міськтеплоенерго». Жителі військового містечка не стали заручниками інтересів приватної структури, і опалювальний сезон для них, як і для усіх городян, було розпочато вчасно. Восени цього року також відбулась передача у комунальну власність міста державного підприємства «Вінницькі теплові мережі» і його об'єднання із «Вінниця міськтеплоенерго». Це було серйозним кроком до модернізації системи теплоенергетичного комплексу обласного центру в цілому, а міські урядники після початку опалювального сезону з метою підтримки малозабезпечених родин вирішили запровадити з дві тисячі десятого року муніципальну пільгу, яка повністю звільняє сім'ї, що мають право на державну субсидію, від абонентської плати двоставкового тарифу на весь літній період. Завершується у цей же період і реконструкція перехресть вулиць Скалецького, Свердлова з новозбудованою дорогою по вулиці Зодчих, де згодом було встановлено найбільший у місті світлофорний об'єкт. Вийшли на фінішну пряму і роботи по капітальному ремонту дорожнього покриття по вулиці Київській та вулиці Тарногородського до межі міста, вулиці Гліба Успенського та частини вулиці Енгельса і шістсотріччя.
Загалом у дві тисячі дев'ятому році без названих вулиць за рахунок коштів міського бюджету було виконано капітальний ремонт асфальтобетонного покриття вінницьких доріг площею майже сорок тисяч квадратних метрів. А ще вперше в історії міста було проведено надзвичайно великий обсяг робіт з ліквідації аварійних розкопок, загалом шістдесят тисяч квадратних метрів. А із прийняттям рішення виконкому про порядок оформлення, видачі та супровід ордерів на виконання робіт в місті Вінниці з'явилась можливість впливати на порушників порядку виконання робіт та більш якісно відновлювати благоустрій міста. Особливо покращилась робота в напрямку оформлення та видачі ордерів на проведення робіт по ліквідації аварійних ситуацій на підземних інженерних мережах водопостачання, водовідведення та кабельних ліній. Результати цього рішення говорять самі за себе. Вже незабаром кількість самовільних розкопок зменшилась майже удвічі. А в усіх ЖЕКах міста почали встановлювати скриньки для скарг і пропозицій мешканців. Таку систему моніторинга якості надання послуг житлово-експлуатаційними конторами запровадило управління житлового господарства міської ради. За місяць було зроблено іще один крок для вдосконалення роботи ЖЕКів. У їхніх приміщеннях встановили безкоштовні таксофони із прямим зв'язком з диспетчерською службою виконкому та сектором оперативного опрацювання інформації «Гаряча лінія». І ще у червні експерти Світової організації охорони здоров'я оголосили про пандемію свинячого грипу від вірусу А H один Ен один. Це була перша офіційна пандемія за останні сорок років. Наприкінці жовтня у США за наказом президента Барака Обами через пандемію вводиться надзвичайний стан через те, що цей вірус становить загрозу для національної безпеки Сполучених Штатів Америки. У ті ж дні Кабінет міністрів України запроваджує карантин у дев'яти областях країни через поширення грипу і десятки смертельних випадків. Паніка серед населення поширюється по усій державі. В аптеках миттєво розкуповують марливі пов'язки та противірусні препарати. Ціни на лимони та часник злітають у рази. Хвиля паніки докотилась і до нашого міста. Утім, внаслідок того, що у Вінниці упродовж трьох тижнів жорстко контролювалось дотримання низки запобіжних заходів, епідемія для мешканців обласного центру минула з мінімальними негативними наслідками. В останні дні жовтня епідемії грипу у Вінниці не було. Рівень захворюваності був нижчим епідпорогу на сімнадцять відсотків. Втім, зважаючи на тривожні повідомлення з інших регіонів України, на засіданні міської комісії з надзвичайних ситуацій, яку скликав очільник міста Володимир Гройсман двадцять дев'ятого жовтня, було прийнято рішення з наступного дня запровадити у Вінниці карантинний режим.
Експлуатації інформації в комп'ютерній формі, не дотримується.
Карантин було введено в усіх загальноосвітніх школах, дитячих садках, вищих учбових закладах, незалежно від форм власності та рівня акредитації.
Трамвайно-тролейбусне управління отримало доручення на кінцевих зупинках електротранспорту облаштувати санітарні пости для проведення заходів з дезінфекції трамваїв та тролейбусів, а управління споживчого ринку зобов'язати заклади громадського харчування проводити дезінфекцію приміщень. На посилений режим роботи було переведено міську станцію швидкої допомоги, а також всі медичні заклади міста. Зокрема, поліклініки приймали людей і у вихідні. Для них було подовжено режим робочого дня і у будні. Для госпіталізації хворих було забезпечено резерв лікарняних ліжок. А з дільничних терапевтів та автотранспорту міських поліклінік було створено додаткові бригади швидкої допомоги, які у вечірній час, коли фіксувалась найбільша кількість викликів карет швидкої, виїздили до хворих з симптомами ГРВІ та грипу. другого листопада було зупинено роботу кінотеатрів, дискотек, нічних клубів та спортивних комплексів. А вже наступного дня було тимчасово призупинено діяльність ринків промислової групи товарів. Для тих же підприємств, організацій та установ, які не підлягали тимчасовому припиненню діяльності, було ухвалено ряд вимог щодо роботи у карантинному режимі: обов'язкове носіння марлевих пов'язок персоналом, відсторонення від роботи працівників з ознаками ГРВІ для подальшого лікування, провітрювання та дезінфекція приміщень із застосуванням спеціальних препаратів. За кілька днів до того на п'яти підприємствах міста розпочали пошив марлевих пов'язок. Запас марлі становив шістдесят дві тисячі погонних метрів. Вже до кінця тижня було пошито сто вісімдесят тисяч марлевих пов'язок, які у відповідності до поданих заявок одразу передавались на підприємства, установи та організації міста.
Всі ці
п'ятого листопада у мерії було прийнято рішення створити мобільну групу по контролю за дотриманням карантинного режиму у місті. До її складу увійшли представники СЕС, міліції та комунальних служб, зокрема працівники міських електричних мереж, яким було дозволено відключати від електроживлення підприємства, які порушували карантинний режим. Тим часом ситуація у місті почала стабілізовуватись. До найбільших аптечних мереж міста двічі на день завозили нові партії противірусних препаратів. В лікарнях напруга знизилась, усі медичні заклади були повністю забезпечені ліками. А працівники міської станції швидкої допомоги почали фіксувати зменшення кількості викликів. Тим часом учні вінницьких шкіл почали наздоганяти шкільну програму на дому під час вимушених канікул. В цьому їм допоміг освітній портал фізико-математичної гімназії номер сімнадцять. Користуючись його базою, учні могли отримувати знання і одразу перевіряти з допомогою тестів рівень їх засвоєння. За даними управління освіти Вінницької міської ради, протягом тижня з моменту оголошення карантину на сайт завітало на тисячу учнів більше, ніж зазвичай.
Чуть менше вісім тисяч, чотирнадцять тисяч, тринадцять тисяч, дев'ятнадцять тисяч.
З десятого листопада ажіотаж та паніка навколо епідемії у Вінниці вщухли, і життя поступово почало повертатись до звичного ритму.
Було відновлено роботу ринків промислової групи товарів, але за умови, що торгуючі продовжуватимуть носити марлеві пов'язки. І ще за кілька днів було відновлено роботу інших закладів. З понеділка, шістнадцятого листопада, медики почали фіксувати значний спад захворюваності серед населення. Загалом протягом карантинного періоду у Вінниці з симптомами ГРВІ та грипу звернулось до лікарів майже двадцять одна тисяча городян. На пневмонію захворіло сто шістдесят шість людей. Завдяки запобіжним заходам, які були введені на час карантину і скасовані у місті з двадцять третього листопада, вдалося стримати розвиток хвороби та пройти цей період з мінімальними наслідками. Кінець року запам'ятався відзначенням двадцятип'ятиріччя муніципального хору «Вінниця», засновником та незмінним керівником якого є заслужений артист України Віталій Газінський. У грудні міська рада ухвалила план червоних ліній магістральних та районних вулиць міста. За цим документом було встановлено межі земель загального користування, які забороняється передавати у приватну власність. А найбільш яскравою подією було відзначення нового дві тисячі десятого року. Вже за традицією Вінниця вигадала свій власний персонаж, який став головною дійовою особою святкувань наряду з іншими героями казок – Рожеву пантеру. Вінничани у ті дні з задоволенням взяли участь у квест-грі «Пошуки діаманту для рожевої пантери». Прикрашали парк власноруч створеними новорічними іграшками та ліпили сніговиків. Але про це ми розповімо вам вже у наступній програмі спецпроекту «Вінниця день за днем». До зустрічі в ефірі телеканалу «Віта».